Мої вітання, шановні підписники та гості! Ви на каналі про погоду, і ми підготували для вас прогноз погоди на наступний тиждень з шістнадцятого по двадцять друге червня. Тож займіть місце позручніше і розпочинаємо. Понеділок, шістнадцяте червня. Тиждень розпочнеться для західних областей на мажорній ноті. Вранці західні області зустрінуть сонце прохолодою, близько плюс десяти градусів. Але вдень повітря прогріється до комфортних плюс двадцять два, плюс двадцять шість градусів. Опадів не передбачається, окрім Волинської та Рівненської областей. Там місцями протягом дня можливий дрібний дощ. В інших західних областях можна насолоджуватися бездощовим небом. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У північних регіонах ранок понеділка теж досить тихий та спокійний. Житомирщина та Київщина прокинуться без дощу. Небо там мінливо хмарне, часом виглядає сонце. Денна температура близько плюс двадцяти трьох градусів, вночі плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Ближче до східної частини півночі, зокрема на Чернігівщині та Сумщині, можливі локальні короткочасні дощі після полудня. Проте ці дощі будуть швидкоплинними і не зіпсують загальної картини приємного літнього дня. У центрі країни понеділок обіцяє затишну погоду та зрідка хмарне небо. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти семи градусів у Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській та Полтавській областях. Нічна температура плюс тринадцять, плюс шістнадцять градусів. Опадів не прогнозується, хоча в окремих східних районах Полтавщини по обіді може набігти хмара і покрапати дрібним дощиком. Вітер по центру переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На сході України понеділок почнеться трохи похмуріше. Луганська, Харківська та Донецька області зранку подекуди небо затягнуть хмарами. Уже в другій половині дня у східних областях місцями пройдуть невеликі короткочасні дощі. Температура на сході країни трохи нижча, ніж в інших регіонах. Денний максимум близько плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти трьох градусів. Нічні температури повітря плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів. Вітер північно-західний до десяти метрів за секунду. У південних областях тиждень розпочнеться літньою погодою. Мінлива хмарність без істотних опадів. Денна температура досягне плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти восьми градусів. Найспекотніше традиційно на узбережжі та в Криму. Тут повітря прогріється до плюс двадцяти восьми, плюс двадцяти дев'яти градусів.
Ніч на півдні буде теплою – плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Вітер північного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Геомагнітна обстановка у понеділок спокійна. Метеочутливі особи можуть бути спокійні. Серйозних геомагнітних коливань наразі не очікується. Вівторок, сімнадцяте червня. У західних областях у вівторок погода збереже відносну рівновагу. Ранок на Прикарпатті та Поділлі почнеться з яскравого сонця. Проте надвечір з Австрії та Польщі насунуть хмари. Ближче до вечора у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській областях можливий короткочасний дощ із грозою. Температура вдень становитиме близько плюс двадцяти одного, плюс двадцяти п'яти градусів. Вночі повітря охолоне до плюс дванадцяти, плюс чотирнадцяти градусів. Вітер переважно західний сім-дванадцять метрів за секунду. На півночі України вже зночі темні хмари вкриють небо над Поліссям. Упродовж дня короткочасні дощі накриють майже всю північну частину країни. Зливи прогнозуються на Чернігівщині, Сумщині, Київщині, місцями на Житомирщині, але сильних буревіїв не очікується. Температура вдень коливатиметься від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. Ранок відносно теплий, близько плюс п'ятнадцяти градусів. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. Під час гроз може раптом посилюватися до шквалистих поривів п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. У центральних областях вже зранку на Вінниччині й Черкащині збираються хмари. Вдень короткочасні грозові дощі пройдуть у більшості центральних областей – від Дніпропетровщини до Кіровоградщини та Полтавщини. Місцями можливі навіть сильні зливи, але їхній характер залишатиметься локальним. За кілька кілометрів може світити сонце, поки в іншому містечку гуркотить грім. Денна температура в центрі становитиме плюс двадцять два, плюс двадцять шість градусів. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Під час гроз можливі різкі шквали. Східна Україна. На Луганщині та Харківщині ранок буде душно теплим. Вдень стовпчики термометрів піднімуться тут до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти восьми градусів. Ближче до вечора пройдуть грозові дощі, зокрема на Харківщині, а також на півночі Донеччини, можливі сильні зливи, хоча локальні. Денна температура на сході буде контрастною. У місцях, де пройдуть дощ, знизиться до плюс двадцяти, плюс двадцяти двох градусів. А там, де опадів не буде, залишатиметься на рівні плюс двадцять сім градусів.
Ніч близько плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Вітер південно-східний п'ять-вісім метрів за секунду. Південні області. Без опадів залишиться Херсонська та Запорізька області, а також Крим. В Одесі ж та Миколаєві атмосферний фронт може проявити себе коротким дощем або навіть грозою ближче до вечора. Денна температура на півдні становитиме близько плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів. Ніч тепла, близько плюс дев'ятнадцять градусів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. У вівторок геомагнітна ситуація дещо почне змінюватися. Зранку ще зберігатиметься відносно спокійне магнітне поле. Однак ближче до ночі можливе посилення сонячної активності, тож окремі метеочутливі особи можуть відчути легку втому або розбитість під кінець дня. Середа, вісімнадцяте червня. Вдень в західних областях опади малоймовірні. Антициклон, що формуватиметься над Європою, відсуне дощові хмари. Лише на Закарпатті в горах по обіді може зринути локальна коротка злива. Після прохолодного вівторка температура знов піде вгору. Вдень очікується плюс двадцять три, плюс двадцять сім градусів. Нічні показники плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Вітер на заході змінить напрямок на північний п'ять-десять метрів за секунду. В північних областях в середу переважатиме малохмарність. Істотних опадів не очікується. Температура вдень комфортна – плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять градусів. На Поліссі місцями плюс двадцять градусів. Нічні мінімуми прохолодні – близько плюс дванадцять, а подекуди й до плюс десяти градусів у низинах. Тож ранок буде свіжим. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. У більшості центральних областей опадів не прогнозується. Ранок видасться погожим. Небо над Полтавщиною, Дніпропетровщиною, Черкащиною блакитне з легкими хмаринками. Повітря помітно прогріється. Денна температура становитиме плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім градусів. У Кропивницькому та Дніпрі місцями до плюс двадцяти дев'яти градусів. Нічна температура становитиме плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів. Тож ранок буде приємним і свіжим. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Для східних областей вісімнадцяте червня стане днем полегшення після хвилі гроз. Атмосферний фронт, що приніс напередодні дощі, поступово відступає. Тож небо буде малохмарним та без опадів. Температура вдень очікується плюс двадцять три, плюс двадцять шість градусів. Вночі близько плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. Вітер на сході переважно північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду.
Південна Україна. Над Чорноморським узбережжям встановиться ясна погода. В Одеській, Миколаївській та Херсонській областях опадів не очікується. Лише на крайньому сході Запорізької області може випасти дрібний дощ. Температура комфортна. Вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Нічні значення температур близько плюс шістнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. У середу на Землі очікуються потужні геомагнітні збурення. Астрономи застерігають, що з вісімнадцятого червня розпочнеться магнітна буря високої інтенсивності, пов'язана зі спалахами на Сонці. Прогнозується, що у період з вісімнадцятого по двадцять перше червня магнітне поле Землі буде збуреним до сильного рівня. Четвер, дев'ятнадцяте червня. Четвер на заході країни принесе ще більше сонячної стабільності. Вплив антициклону посилиться. По всіх західних областях від Волині до Буковини встановиться малохмарна бездощова погода. Температура повітря триматиметься на рівні плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім градусів. Нічна температура в регіоні близько плюс чотирнадцяти градусів. Вітер східний три-вісім метрів за секунду. Майже невідчутний. У північних областях четвер продовжить тенденцію до спокійної сонячної погоди. Жодних істотних опадів у день не прогнозується. Небо ясне, вже опівдні температура підніметься до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти шести градусів. У столиці та околицях комфортні плюс двадцять п'ять. Нічні значення температур становитимуть плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів. Вітер змінних напрямків слабкий три-шість метрів за секунду. У центрі України в четвер опадів не очікується. Над Полтавщиною, Дніпропетровщиною та Черкащиною небо буде майже безхмарним. Лише по обіді можуть з'явитися окремі купчасті хмари. Повітря добре прогріється, денні показники температури становитимуть плюс двадцять шість, плюс двадцять дев'ять градусів. У Вінниці, Кропивницькому трохи свіжіше – плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Ніч близько плюс п'ятнадцять градусів. Вітер слабкий, східний три-сім метрів за секунду. У східних регіонах країни дев'ятнадцятого червня зберігатиметься тепла та доволі суха погода. Опадів на сході не передбачається. Післяполудневе сонце підніме температуру до плюс двадцяти шести, плюс двадцяти восьми градусів. Ранок у степах сходу буде теплим, на світанку близько плюс шістнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Вітер у східних регіонах південно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
У південних областях опадів не очікується. Небо ясне та спокійне. Денна температура становитиме плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів. Місцями до плюс тридцяти. Вночі повітря охолоне до плюс сімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів. Вітер південно-східний чотири-дев'ять метрів за секунду. У четвер геомагнітна буря продовжиться та досягне піку. Очікується потужне геомагнітне збурення. За інтенсивністю воно залишатиметься високим. Фахівці оцінюють цю бурю як сильну. Це означає, що чутливі люди можуть відчути цілий букет симптомів – від головного болю і безсоння до стрибків тиску та нервозності. Медики радять цього дня пити більше води, уникати конфліктів і перенавантажень. П'ятниця, двадцяте червня. Західні області. Вранці та вдень на Закарпатті, Галичині, Волині продовжить панувати сонце. Температура швидко підніметься до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти восьми градусів. Повітря сухе, вітер слабкий, східний, п'ять-вісім метрів за секунду. Опади вдень не прогнозуються. Захід України до вечора п'ятниці залишатиметься сухим. Однак ближче до ночі зі сторони Польщі почне насуватися новий атмосферний фронт. Вже пізно ввечері можливі перші грозові хмари та поодинокі дощі. Ніч на заході буде теплою, мінімум плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. Для північних областей п'ятниця стане найспекотнішим днем цього тижня. Опадів не очікується, небо чисте, як дзеркало. Температура протягом дня стрімко зросте до плюс двадцяти семи, плюс двадцяти дев'яти градусів. У самому Києві вдень близько плюс двадцять вісім градусів. Вітер слабкий, південно-східний, три-шість метрів за секунду. Ніч буде теплою, як для півночі, плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. У центральній Україні п'ятниця позначиться наростанням спеки. Вдень над регіоном ані хмаринки. Дніпро, Кропивницький, Полтава, Черкаси купатимуться в сонячних променях. Температура швидко сягне плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти градусів. Майже всюди. Особливо розжариться місто Кам'янське та Кременчук, там можливі плюс тридцять один градус. Ніч теж буде теплою, не нижче плюс шістнадцяти градусів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Лише в ніч на суботу місцями можуть прогриміти перші грози на Вінниччині та Черкащині. Східні області продовжать утримувати спеку в п'ятницю. Сонце щедро прогріватиме Донбас і Слобожанщину. Після полудня прогнозується плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять два градуси.
Дощів цього дня на сході не буде. Атмосфера суха і гаряча. Нічна температура триматиметься близько плюс вісімнадцяти градусів. Вітер протягом дня південний сім-дванадцять метрів за секунду. У південних областях температура вдень підніметься до плюс тридцяти, плюс тридцяти двох градусів. В Одесі та вздовж узбережжя Чорного моря трохи легше – плюс двадцять вісім, плюс двадцять дев'ять градусів. Опади в п'ятницю на півдні не очікуються, тут сухо до самого вечора. Небо ясне. Ніч буде дуже теплою – плюс двадцять, плюс двадцять два градуси. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Геомагнітна буря, що вирувала з середини тижня, у п'ятницю ще даватиме про себе знати. Проте піде на спад. Інтенсивність знижується, тож сильного впливу на здоров'я більшості населення вже не буде. Субота, двадцять перше червня. У західних областях двадцять першого червня прогнозуються дощі, місцями значні, з грозами, подекуди можливий град та шквалистий вітер. Зокрема, на Закарпатті та Прикарпатті вранці литиме як з відра. У другій половині дня негода переміститься далі на схід. Тож ближче до вечора в західних областях опади поступово вщухатимуть. Температура повітря значно знизиться. Вдень лише плюс вісімнадцять, плюс двадцять два градуси. Нічні показники впадуть до плюс десяти, плюс тринадцяти градусів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Під час гроз пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На Поліссі та півночі лівобережжя двадцять першого червня очікуються дощі та грози. Місцями можливі сильні зливи наприкінці дня. Ранок на Київщині, Житомирщині ще може видатися відносно спокійним, хмари лише збираються. Та вже ближче до обіду з заходу налетять дощові маси. У другій половині дня, ближче до вечора, заливатиме вже більшість півночі. Інтенсивні зливи пройдуть на Сумщині, Чернігівщині, Київщині. Грози можуть супроводжуватися шквалистим вітром до п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів за секунду та градом. Температура повітря знизиться, вдень максимуми плюс двадцять, плюс двадцять три градуси. Нічні показники плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів. двадцять першого червня в центрі країни очікуються грозові дощі. Місцями сильні зливи та різкий перепад температур. Вранці центральні області ще триматимуться на короткому затишші. Але по обіді ситуація зміниться кардинально. З заходу та півночі почнуть насуватися масивні грозові хмари. На Вінниччині, Черкащині перші дощі підуть вже опівдні. Пізніше, ближче до вечора, накриє зливами і Кіровоградську, Полтавську, Дніпропетровську області.
Грози супроводжуватимуться поривами вітру до двадцяти метрів за секунду і можливим градом, особливо на Кіровоградщині та Полтавщині. Температура вдень до дощу сягала плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів, а після дощу коливатиметься в межах плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Нічні показники впадуть до плюс чотирнадцяти градусів. Ранок суботи на сході України буде ще пекучо сонячним. Температура швидко рване вгору, до полудня вже плюс тридцять градусів. Але ближче до вечора ситуація різко зміниться. З боку Дніпра та Полтави насунуться темні хмари. Фронт дістанеться сходу у другій половині дня. Ввечері двадцять першого червня на сході прогнозуються сильні грозові дощі, місцями з шквалами та градом. Температура повітря під час злив стрімко впаде. Якщо вдень було плюс тридцять два, то ввечері може стати лише плюс двадцять градусів. Нічна близько плюс п'ятнадцять градусів. В Одесі, Миколаєві можлива лише невелика гроза під вечір. Або й зовсім обійдеться без опадів. Хмари пройдуть трохи пізніше. На Херсонщині та Запоріжжі опади можуть і не випасти зовсім. Денна температура у суботу на півдні не перевищуватиме плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів. Вночі очікується приємна прохолода плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. Субота стане останнім днем магнітної атаки. Цього тижня, двадцять першого червня, вона ще матиме силу, але вже до кінця доби піде на спад. Неділя, двадцять друге червня. В неділю в західних областях опадів не очікується. Ранок почнеться з ясного неба. Денна температура поступово відновиться до комфортних літніх значень плюс двадцять три, плюс двадцять шість градусів. Ніч буде свіжою, близько плюс тринадцяти градусів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Північні області у неділю теж вдихнуть на повні груди оновлене повітря. На Поліссі та півночі лівобережжя двадцять другого червня встановиться суха, малохмарна погода. Денна температура в регіоні підніметься до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти семи градусів. Нічні температури буде плюс дванадцять, плюс чотирнадцять градусів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. У неділю в центрі країни опади не прогнозуються, і небо буде малохмарним практично цілий день. Вже до полудня повітря прогріється до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти восьми градусів. Ніч відносно прохолодна, мінімум плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
двадцять другого червня на сході опади припиняться. Прогнозується мінлива хмарність без істотних дощів. Вночі ще місцями пройдуть дощі, проте до ранку хмари розійдуться. Денна температура залишиться стриманою – близько плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси. Нічні показники місцями опустяться навіть до плюс тринадцяти градусів. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. У неділю на півдні України переважатиме суха погода, без опадів. Ранок на узбережжі Чорного моря буде сонячним. Денна температура очікується в межах плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів. Нічна близько плюс сімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти градусів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Геомагнітна ситуація в неділю нарешті повністю нормалізується. Потужна магнітна буря остаточно стихне. Геомагнітне поле буде спокійним. А на сьогодні все, друзі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!